8 кілометрів залишилося мені до центру Севільї. Довго я блукав, щоб доїхати до Севільї. Не міг нормально з'їхати з автобану, то в порт заїхав, то туди, то сюди, то знак, що потрібен спецдозвіл. 2 кілометри залишилося мені до парковки. Он яка тітка йде у червоному. Хе-хе. Якась дивна. Ну, звісно, незвично після моїх цих сіл бачити таке, можна сказати, сучасне місто. Зараз подивимось. Центр має бути гарний, там гарний міст, гарне таке, як озерце йде, думаю, сподобається. Залишилося найпростіше – знайти, де припаркувати машину. Друзі, дуже гарне місто має бути. Я вже з вигляду це побачив. Але є стандартна проблема, ну я не знаю, де стати. Тобто це просто якийсь жах. У центрі все зайнято, у спальних районах біля центру теж усе зайнято. І це просто жах. Їдеш, нервуєш, що не можеш нормально припаркуватися, втрачаєш час. Ось такі плюси з машиною. Тобто в дикій країні, ось подивіться, всі машини, всі припарковані, і цим поворотним зброєю ніде не станеш, ніде не станеш. Їздиш, шукаєш, шукаєш. Друзі, майже через півгодини я оплатив паркування. До 18:15 у мене оплачена парковка. І починаємо знайомитися з містом Севілья. Я став біля набережної. Тут відпочивають люди. Дуже мило виглядає, як для зими. Гуляють по пішохідному мосту. Далі з того боку дуже гарні будиночки, такі незвичайні. Я зараз рухаюся в бік центру, центральної площі. Туди десь 1,5 кілометра йти неквапливо. Тут подивіться, який рай для молоді, відпочити, полежати. Щось ніхто, правда, не п'є винце. Мені потрібно пройти, мабуть, метрів 800 по набережній. І далі я вже повернув парк і до центру. Ось.
Тут відправляються різноманітні круїзні катери різної незрозумілої форми біля цієї башти. На башті є оглядовий майданчик, але я туди не піду. Також тут можна взяти екскурсію на конячці. Для коня червоне світло, якби, ну не червоне. Вони мають свої правила. Друзі, ось подивіться, будь ласка, дві ялинки стоять і зроблені з металоконструкцій і гірлянд. І не потрібно нічого рубати. Ось які тут зірочки. Після моїх гарних сіл тут якийсь маленький дурдомчик трохи. Якась музика навколо. Такий двіжняк. Я продовжую йти набережною. Подивіться, колесо огляду, як швидко крутиться. Воно за хвилину робить скільки? 10 обертів. Капець. На набережній трохи нижче багато різноманітних фудкортів, різноманітні атракціони. Ну, дуже класно. Якось мило все це виглядає. Друзі, подивіться, якими колонами їздять конячки. А, три, ще ось четверта. Друзі, я побачив напис «Паелья», їжа, і вирішив все ж таки зайти сюди. Ну, традиційні різноманітні атракціони для дітей і дорослих. Ну і фудкорт, який мене найбільше зацікавив, адже тут, я думаю, є місцева їжа. Треба швиденько поїсти і йти далі. Зараз подивимось, чи вразить це мене. Так, тут у нас пловчик. Дивіться, яке гарне м'ясо лежить, чекає на покупців. Далі ще величезна кількість атракціонів. Хамон традиційно, бачите? Лапа хамона висить, лежить, нарізають. Я замовив паелью, пива. Дивіться, який тут вигляд. Чудовий. Швиденько поїмо і підемо на площу Іспанії дивитися. А зараз буде екшен. Корабель, байдарка і бідні чайки.
Чайки поки що не поспішають, думають, що об'їде. Загалом фігня у мене, а не паелья за 8 євро з пивом. Якийсь рис, плов. Ну таке. Перекусити можна. Я рухаюся в бік площі Іспанії. Мені залишилося ще, метрів 400 ось через цей парк. Попереду площа Іспанії, найцентральніша пам'ятка міста. Метрів 300 і ми її побачимо. У пішохідній зоні все одно їздять карети. Так, нагадаю, це кінець грудня, 30 грудня. Подивіться, як тут зелено в парку. Просто якийсь шок.
Lo que más tú quieres, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo?
Та. Особливо в Іспанії за чистотою не стежать. Навколо кінські какашки. У центральному парку є невелике озеро таке штучне. Тут плавають качки, зараз підійдемо ближче. Далі навіть лебеді. Вони не тікають, просто ходять собі. Озеро, звісно, цей ставок увесь брудний, там мандаринки, какашки, листя. Ось птахи миються у фонтані. Друзі, подивіться, який великий лебідь вийшов з озера. Його якась жінка чимось годує. Незвично. Два лебеді. Подивіться, скільки живності. Так, площа Іспанії гарна в Севільї. Хоч я ще не дійшов, але кількість людей і масштаби поки що вражають. Ну що, я майже вийшов. Нове завдання зрозуміти, де тут найнайкрасивіший оглядовий майданчик. Ось тут якась будівля, щось на кшталт ратуші, але звідти нічого не видно.
Площа Іспанії, Севілья. Далі, ось де всі люди стоять, там має бути ще невеликий такий, як ставок, якийсь фонтан. Миленько тут. Звісно, прибрати б усіх цих коней. Навколо площі Іспанії йде такий штучний ставок у формі літери П, і на цьому ставку можна взяти на прокат човник, поплавати, влаштувати собі такий романтик. Он чоловік швартує човен, як мило. Купа свіжого гною на площі, свіжі какашки на площі Іспанії в Севільї. Друзі, одне з цікавих завдань, коли ви бачите фонтан і сонечко, потрібно знайти на ньому веселку. Знайдемо? Як ви думаєте, є там веселка? Я гадаю, є. Я думаю, навіть дуже велика є. Ось, до речі, вже майже з'явилася веселка. Ось, дивіться. Веселка на фонтані площі Іспанії в Севільї. Я вийшов на місце, де майже немає людей. Спробуємо піднятися на оглядовий майданчик, де на другому поверсі стоять люди, зробити гарне фото. Навколо площі повільно їздять маленькі конячки. Неспішно, крок за кроком, удобрюють камінь площі гноєм. Подивіться, які тут незвичайні місця для відпочинку. Кожне зі своєю унікальною скульптурою.
Здається, вхід на другий поверх зовсім безкоштовний. Цікаво. Дивіться, як гарно. Які сходи, яка потужність, яка стеля, які люстри. Друзі, я майже вийшов на такий оглядовий майданчик з другого поверху. Вид тут, звісно, неймовірний. Друзі, Ірака Ратта, Джемор, Темні, Гол, Пед, Гора, Ек Дешер, Ек Розжарювання, Чило, Ать, Ать та Гора, а я Кавал Коволішуну. Чудове місце на площі Іспанії в Севільї. Абсолютно безкоштовно. Таке душевне місце. Не знаю, конячки, мабуть, отут не до місця, а все інше, ну, дуже мило. Якщо вам сподобалося це чудове місце, поставте лайк. Напишіть у коментарях, що ви про це все думаєте. Це місце побачить набагато більше людей. Є ще багато дуже цікавих місць, але в планах було відвідати тільки площу Іспанії. Вона, так би мовити, найкрасивіша. На все інше у мене не надто є час. Все ж таки потрібно проїхати 5000 кілометрів по Іспанії.
Мені сподобалася Севілья. Я не любитель великих міст, але якось зачепило, зачепило. Севілья – це батьківщина іспанського танцю фламенко. Мабуть, Іспанія відома завдяки фламенко і бикам в цій кориді. І те, і інше, як вважають іспанці, дуже красиво. Отже, саме фламенко я зняв на площі Іспанії вже перед виходом. В принципі, ну, сподобалося, як дівчина танцює. Бої биків я навіть не планував. Кориду я навіть не збирався дивитися, бачити. Але місто класне. Ось центр, гуляє молодь, якась така приємна, позитивна атмосфера. Попри всю нелюбов до великих міст, але мені сподобалася Севілья, і, в принципі, якщо хтось буде в цьому районі, всім рекомендую відвідати. Так, я трохи це зробив галопом. Я ж кажу, мені потрібно проїхати за 2 тижні 5000 кілометрів, інакше ніяк. Уявлення про місто у мене є, у вас, гадаю, теж.